Діти, ми з вами сьогодні проведемо також коротку активність «Право чи бажання». Увага! Я називаю твердження. Якщо треба відповідь показати жестом. Якщо це право, підніміть руку, покажіть, як це. Так. А якщо це просто твердження, скрещені руки. Є, дякую. І так граємо. Прошу, всі уважно слухають. Я маю право на освіту. Спасибі, опускайте. Я маю право отримувати щороку новий телефон. Дякую. Я маю право на відпочинок і дозвілля. Дійсно, це одне із прав. Дякую. Я маю право їсти морозиво. Дякую. Дійсно, це твердження. Я маю право бути почутим. Правильно. А скажіть, бути почутим, як інакше це перефразувати?
Це як от Я маю право, щоб мене послухали.
Я маю право. Тобто вчителька вчить висловлювати свою думку. Дякую.